Слава Україні! Шановні побратими, дозвольте декілька слів сказати, що нас привело сюди під будівлею Епіцентру. Ми всі, всі абсолютно спостерігали вчора за подіями, які відбувалися в Києві, а саме події по проходженню нашого побратима по мажоритарному округу, якому заважає співвласник Герега. Ми вчора спостерігали ті махінації, ті безчинства, які чинили невідомі люди. Ми вчора, ми вчора побачили, як за наші гроші маніпулюють свідомістю людей. І вчора відбулася бійка в Києві, е, тому що представники бізнес-класу вважають, що вони купили усе і всіх.